Назва Мидськ пішла від слова «мідь». Саме її видобували на території села у давні часи, розповідає сільський голова Олена Ступницька. Сьогодні мідь тут вже давно не видобувають, закрився і базальтовий кар'єр, що був місцем роботи для місцевих жителів. Нині село нараховує близько 300 дворів, де мешкає 899 жителів.
Традиційно четверта неділя вересня ми проводимо свято села. Ми залучаємо всіх підприємців, залучаємо господарства, які на нашій території знаходяться, споживче товариство, місцеві підприємці. Ну і робимо самі для себе таке свято.
З нагоди Дня села місцеві рукодільці організували виставку виробів декоративно-ужиткового мистецтва. Тут і в'язання, і вишивка, і лозоплетіння. А відомі на увесь Великий Мидськ кухарі приготували для односельчан та гостей свята безліч частувань. Відбувся і святковий концерт. Зі сцени, зокрема, вітали найстарших жителів села та пари, що відсвяткували золоте весілля. 90-річна Оксана Шевчук у Великому Мидську прожила усе своє життя. Каже, єдиний рецепт довголіття – невтомна праця.
Я і горала, і кіньми їздила, <laughs> все робила. Кажуть, ото слабе, то се, то від роботи слабне, значить, ні, від роботи не заслабне.
А Олена та Володимир Таран цьогоріч відсвяткували золоте весілля. За півсотні років, прожитих разом, вони виховали трьох дітей та жодного разу навіть не думали про розлучення.
Потрібно вважати одне одного, прощати одне одному, все. Ну, звісно, в житті всього буває, але більшість того, що треба старатися, щоб прожити, діток нажити, внуків, правнуків, і щоб вся сім'я сохранилася.
Зібрались дітки наші від цього. Будемо відзначимо.
Святкуючи День села та згадуючи його історію, жителі Великого Мидська не забувають і про сьогоденні проблеми. Зокрема, вони планують будівництво нового дитячого садка та хочуть відреставрувати будинок культури. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».